Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Лицар Пентаклів, вам ні. Можливо, ви сподівалися на покращення свого стану здоров'я, а можливо, на надходження якихось фінансів. Тож на сьогодні у вас ні. Можливо, вам варто навести деякий порядок у ваших справах, щоб це здійснилося, або, можливо, іще вам треба підправити своє здоров'я. І лише потім ви зможете досягти того, чого ви бажаєте. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Трійка пентаклів, вам так. Але важливо розуміти, що ви можете сміливо діяти, але звертайтеся за порадою. Якщо ви не знаєте, як вчинити, то не дійте на свій розсуд. Краще отримайте консультацію, підтримку, можливо, вам нададуть ту інформацію, яка буде вам потрібна. Також, можливо, невеликі фінансові надходження. І, можливо, комусь доведеться сьогодні працювати або з наставником, або з вчителем, щось пізнавати, щось вивчати, і це буде для вас корисним. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Двійка кубків перевернута, вам ні. Ні, тому що десь ви у чомусь маєте якусь конфліктну ситуацію у партнерстві. Це може швидше за все особисті стосунки, але можуть бути і робочі стосунки. Наразі у вас немає тих позитивних емоцій, які б дозволили вам втілити у реальність те, чого ви самі собі бажаєте. Тому будьте уважні, контролюйте свої емоції, будьте розсудливими, не поспішайте приймати якісь рішення, тому що зараз може все бачитися зовсім не таким, як воно є насправді. Згодом роз'ясниться ситуація, і ви це все побачите зовсім у іншому світлі. А наразі бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.